Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.
Полліанна. Радісне покарання. Через нестерпну спеку на горищі Полліанна вибралася зі своєї кімнати і нарешті змогла заснути на свіжому повітрі. Однак ця радість тривала недовго.
Хто тут?
Що ви тут робите?
Тімоті, це ти?
Та це ж Полліанна.
Пані Полліанно? О!
Дядько Том, усе гаразд?
Все гаразд. Я просто сильно здивувався. <laughs>
Отже, усе добре. Оце так радість.
Полліанно?
Що трапилося, тітко?
Це я повинна запитати, що тут відбувається. Що все це означає?
Вибачте, будь ласка. Мені було так спекотно, що я просто не могла заснути, а вікно відкрити я не могла, адже тоді у будинок залетіли мухи. І тоді я вирішила, що спатиму тут, на свіжому повітрі. Я навіть не думала, що можу вас усіх розбудити.
Та що ж це за дитина така, що спить на даху? А якби тебе хтось побачив, що все це означає? Ти ще довго збираєшся там стояти? Зараз же зайди в будинок. Томе, допоможи Полліанні повернутись до кімнати.
Добре, пані. Ну все, ходімо, панянко.
Я піду коротшою дорогою.
Пані Гаррінгтон, ми віднесемо ці мішки з одягом до Ненсі.
Полліанно, слухай мене уважно. Сьогодні ти спатимеш зі мною.
Я спатиму з вами, тітко.
Саме так. Поки на вікнах не встановлять сітки, мій обов'язок, щоб ти була у мене перед очима.
Ого, дуже дякую, тітко Полі.
Що?
Я така рада. Я завжди хотіла з кимось поспати. А тут зі мною буде не якась там тітка жіночої допомоги, а моя рідна тітка Полі. Я така рада, що на вікнах немає сіток. Ха-ха. Я дуже-дуже рада. Я побіжу за своєю подушкою. Неймовірно. Яка чарівна спальня. Таке враження, що це ліжко королеви з якоїсь казки.
Полліанна, ти знаєш, котра зараз година?
Просто я дуже рада.
Всі люди вже давно сплять. Ану, швидко лягай у ліжко.
Добре, тітко Полі. Добраніч.
Пані Полі була дуже збентежена. Це вже втретє вона карала Полліанну, а для дівчинки ці покарання здавалися приємними нагородами. Таке враження, що покарали мене, а не її.
Як шкода, що я не бачила обличчя пані Полі. А мій старий Томі Тімоті зі всіх сил трималися, щоб не засміятись. А коли повернулися додому, то просто вибухнули від сміху. А найсмішніше те, що пані Полі подумала, що то на даху був злодій. Але насправді це зовсім не смішно, пані Далкін. Так, мій чоловік теж хвилюється, що тепер пані Полі ставитиметься до Поліани ще суворіше. Сьогодні за сніданком Поліанна радісно про щось щебетала, а пані Полі сказала із суворим виразом обличчя: «Поліанно, годі розмовляти під час їжі». Чи якось так. Так, дівчинка виросла такою радісною, щирою, відкритою. Дуже шкода, якщо вона тут стане замкнутою і покірною. Вона не повинна стати такою. Саме заради цього я й дала собі слово, що залишуся тут.
Ненсі?
Ну от, почалося. Пані, вже біжу.
Щойно привезли одяг, який ми вчора купили, віднеси його в кімнату.
Добре, пані, а в яку кімнату все нести?
На горище куди ж іще? Це все одяг для Поліани.
Добре, пані, я зараз усе занесу.
І забери з кімнати весь її старий одяг. Його тільки викинути вже можна. І ще, віднині, як і планувалося, розпочинаються щоденні уроки. Передай Поліані, щоб о 9 годині вона вже була у мене.
Добре, пані.
І ще сьогодні прийдуть встановлювати сітки. Мене з цього приводу турбувати не потрібно.
Дивись, яка сукня. А поглянь на цю. Усі ці сукні такі гарні, правда? Мені навіть незручно, що їй довелося стільки усього для мене купувати.
Ви не повинні почуватися незручно. У пані Полі грошей є більше, ніж достатньо, до того ж, це все вона накупила більше для своєї репутації, ніж для вас. Я серйозно?
Для репутації, що ти маєш на увазі?
Якби ви ходили у своєму старому одязі, з пані Полі усі б насміхалися і погано про неї говорили. От вона й накупила вам усе це, боячись за свою репутацію.
Справді? А я думала, що це один з обов'язків тітки Полі.
Ти все одно не повинна почуватися у боргу перед нею чи дуже вдячною.
Ненсі, це неправильно.
Правильно.
Але у мене вперше у житті є такі сукні. Тож я повинна радіти і бути за них вдячною. Адже так, Ненсі?
Це все твої улюблені пошуки радості? Так?
Так, це вони.
Напевно, почуватися радісною за такі сукні набагато приємніше, ніж бути сумною і шукати у цьому якийсь нехороший сенс. Так?
Чесно кажучи, вчора мені дуже не подобалися усі ці тітчині слова про обов'язки і відповідальність, але тепер завдяки цьому у мене є усі ці сукні, черевички і капелюшки. А ще я можу спати з тіткою у її казковому ліжку. Я дуже щаслива, не можу дочекатися, коли вже настане ніч.
Мені не хочеться цього казати, але сьогодні на вікна.
Що? Від сьогоднішньої ночі я буду змушена знову спати тут? У цьому теж є радість. Якщо на вікнах стоятимуть сітки, я зможу розмовляти із Чіпменом.
Пані, я віднесу це.
Зачекай. Цей комбінезон мені завжди дуже подобався. Тато казав, що у ньому мені дуже гарно. Але якщо я його одягну, тітка Полі буде дуже сваритись.
За це можете не хвилюватися. Коли ви його одягатимете, спускайтесь по дальніх сходах і виходьте на вулицю через чорний вхід.
Яка радість!
Ох, пані, я ледь не забула.
Що?
Пані Полі просила мене переказати вам, що оскільки розпочинаються ваші щоденні заняття, ви повинні спуститися до неї о 9:00.
Що? Тільки не це.
Я вас так розумію. Усі ці правила, обмеження.
Ненсі, пусте. Зате після того, як я усе виконую, мені буде ще приємніше гратися. Що ж, я старатимуся з усіх сил. Ненсі, поквапся. Ненсі, поквапся.
Правильно, пані Поліанна, продовжуйте в тому ж дусі.
Швидше, Ненсі, швидше.
Яка гарна книжка. Аліса у країні чудес. Оце так країна чудес. Як цікаво.
Це дуже популярний твір, який написав англійський письменник Льюіс Керрол. Починай читати голосно і чітко, стежачи за правильною інтонацією та вимовою.
Що? Читати вголос?
Так, вчора я тобі про це говорила.
Але, тіточко, я думаю, що таку книжку набагато веселіше читати на самоті. Адже тоді можна усе обдумувати і фантазувати.
Поліано, послухай мене. Якщо ти витрачатимеш свій час тільки на веселощі, нічого доброго з цього не вийде.
Хочете сказати, що жити тільки у веселощах – це неправильно?
А вже ж, потрібно робити щось корисне, а не просто веселитися. Ну все, читай. І не думай про всілякі дурниці. Чуєш мене? Починай.
Добре, тітко Полі. Ого, який гарний малюнок!
Та читай ти вже. Що ти там бубониш?
Алісі почало набридати сидіти зі своєю сестрою на березі. Адже їй нічого було робити. Оце так. Їй нічого було робити. Я навіть уявити такого не можу. От ви, тітко, ви б змогли?
Поліанно, ти повинна голосно і чітко читати книжку, як я тобі казала. Я дала тобі завдання, це твій обов'язок. Ну ж бо, читай далі.
Гаразд. Так, де я?
Раз чи, може, навіть два вона заглянула у книжку, яку читала її сестра. Але там не було ані малюнків, ані діалогів.
Оце так! Тітко Полі, ви така розумна, як я і думала.
Поліанно, якщо ти думаєш, що заговоривши мене, ти зможеш відкараскатися від навчання, то все це марно.
Я й не думала відкараскатися. Що ви?
Тоді не потрібно цих лестощів, хоч ти ще й дитина.
Тітко, я справді дуже зраділа. Маму я майже не пам'ятаю. Зате тато... Ой, тітки із жіночої допомоги говорили, що моя мама була дуже розумною і дуже доброю. А оскільки ви мамина сестра, я думала, що ви, як і вона, дуже розумні і добрі. Оскільки ви взяли мене до себе, я знала, що ви дуже добрі. Але я не була упевнена, що ви розумні. Але тепер, коли ви про все зі мною розмовляєте...
Досить вже.
Тітко Полі.
Ненсі, тобі щось потрібно?
На вікна встановили сітки, от я й прийшла, щоб вам про це повідомити.
Я добре пам'ятаю, я казала тобі, щоб ти не турбувала мене з цього приводу.
Так, вибачте, пані.
Ага.
Треба ж було мені так невчасно з'явитися. Я ж просто з цікавості заглянула.
Поліанно, у тебе є 20 хвилин, щоб підготуватися до наступного заняття. Почитай наперед, щоб завтра ти могла читати без запинок. Тобі зрозуміло? Поліанно?
Так, тітко.
Може, ти цього не розумієш? Ти єдина дитина в сім'ї. Але сестри не обов'язково мають бути схожими. Іноді вони зовсім різні. На мені лежить обов'язок берегти будинок Гаррінгтонів замість твоєї мами. Це величезна відповідальність. Поліанна не зовсім зрозуміла, що хотіла сказати тітка Поллі. Однак Поліанна помітила, що тітку Поллі засмучували не лише розмови про тата, а й про маму.
Бідолашний, у пані Поліани зовсім немає часу на ігри з тобою. Мені так жаль. Так, так. Тімоті, тобі не здається, що це вже занадто змушувати маленьку дівчинку прибирати в кімнаті, потім читати книги, потім шити. І так від самого сніданку аж до вечора.
Навряд чи наша панянка стане тихо і покірно виконувати завдання пані Поллі.
Крім того, зараз вона ще й братиме уроки гри на піаніно.
Тут неправильно. Пані Поліано, дивіться, тут нота до, зрозуміли? Нумо спочатку. О.
У мене зовсім немає схильності до музики. Пане Франк, я хочу вас дещо попросити.
Що це? Пане Франк, що це означає? Де Полліанна?
Справа в тому, що пані Полліанна попросила мене їй зіграти, бо слухати музику їй подобається набагато більше, ніж грати.
Ну і де вона?
Вона була. Оце так.
Який сором. Змусила пана Франка грати, а сама заснула.
Хо-хо, напевно, їй справді сподобалася моя серенада.
Пане Франк, мені зовсім не подобається такий ваш підхід. Я запросила вас сюди, щоб ви виховали в Полліанні особистість, гідну звання члена родини Гаррінгтонів.
Пані Гаррінгтон, однієї години занять в день було б достатньо для дівчинки. Якщо змушувати її робити те, що їй не подобається, вона втратить будь-який інтерес до музики.
От так. Ненсі!
Пані Полліанно.
Тітка Полі сказала, що з 2 до 6 я можу витрачати час на те, щоб жити.
Пані, я дуже за вас рада.
Бувай, я побігла. Думаєш, я так не зможу? Чіп мене, ану не смійся з мене. Так.
Щось у тебе коліна дуже трусяться. Оце так сміх.
Який ти грубий.
Тримайся.
Агов, з тобою все гаразд.
Чого ти сіпаєшся? Я ледве не впала через твої жарти. Якщо хочеш щось сказати, кажи. Якщо ти такий розумний, спробуй сам пройтися по перилах.
Ти.
Подивимося на твої коліна. Ну ж бо, спробуй, іди.
Я поспішаю.
Який дивний хлопчик.
Оце так несподіванка. Я навіть подумати не міг, що то була дівчинка. Якась вона ненормальна. Звідки вона тут взялася?
Чіпмене, знаєш що? Ненсі сказала, що тут поблизу зовсім немає дітей. А ми от одного щойно бачили. Цікаво, невже вона ще не знає про цього хлопчика?
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру у краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.